Тільки позитивні емоції. Дуже радий сюди приїхати, побачити радість в кожному в очах, коли в такий важкий час ми можемо допомогти разом із нашим Б К «Дніпро», торговою маркою «Флінт» і благодійний фонд Романа Зозулі «Народна армія». Дуже вдячний від себе щиро, що є така можливість сюди приїхати і порадувати наші, наш народ, це наші люди. Ми повинні бути один з одним, допомагати один одному.
Ну, на сьогоднішній день я можу виразити слова великої вдячності від усієї громади села Нова Кубань. Подякувати за теплі слова, за тепле відношення, за гуманітарну допомогу в продуктовому, продуктовому вигляді, медикаментозному. І ще й речі теплі, які зігріють людей, які давно ніде не виїжджали. І дітки будуть дуже раді під Новий рік отримати отакі гарні подарунки та солодощі.
Відчуття в мене двоякі є. Мені дуже боляче і радісно. Боляче, тому що я дивлюся, я їхав сюди, я бачив, як танки лежать на, там, з башнями відірваними. Я бачив, як просто все в кулях, все в таких дірках. Мені, мені дуже боляче з одної сторони, а з другої мені дуже приємно, що е, ми приїхали сюди, допомогли людям, допомогли їм їжею. І ну, дуже, дуже приємно, коли ти вручаєш якісь подарунки дітям, і це надихає на щось більше.